Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко заявив, що народні депутати не будуть мобілізовані, оскільки з них на фронті не буде толку. Більше нікому буде тоді голосувати і приймати закони, бюджет, зокрема, і це точно буде заважати перемагати функціонуванню держави. Інша відповідь така більш морально-етична. Я думаю, якби депутати, їхні родини, оточення менше демонстрували б такої поведінки, за яку можна осуджувати в суспільстві, то це питання менше б виникало, зазначив Корнієнко в інтерв'ю Сергію Лещенку. Ну це ж справедливо має бути, правильно. У когось є діти, хтось інвалід, хтось поза межами віку. Виявиться, що можна призвати 200 людей з парламенту. Ну це навіть батальйон не буде. А є аргумент, який не сподобається людям, а платити більше доведеться. Зараз депутат отримує на руки біля 80 тисяч, а буде отримувати більше 100, якщо воюватиме. Тобто тут треба зрозуміти, що в цьому російська пропаганда, зауважив віце-спікер. За словами Корнієнка, він сам міг би служити на кухні. Якщо я потраплю в армію, можу на кухні працювати. Я не впевнений, що там багато вакансій на кухнях. Я годував, готував на десятки людей, у мене є такий досвід. Ніхто не отруївся, але хочеться бути корисним державі. Якщо наша каденція закінчиться рано чи пізно, розмірковує слуга народу. Є в тебе троє дітей, як у мене, чи немає інвалід ти, чи не інвалід, але всі мають розуміти, що ми потрапили в серйозну халепу з Росією. Нам треба мати всім зачатки мілітарного мислення, парамілітарні професії, підсумував Корнієнко.